Подкаст True Beauty Show.
Всім привіт! Вітаємо на подкасті True Beauty Show. У цьому сезоні ми будемо спілкуватися про бренди, які зробили революцію у світі моди та стилю, про бренди, які, власне, і формують сучасну світову моду. Сьогодні ми більш детально ознайомимося з одним із найвідоміших брендів у світі моди, що спеціалізується на виготовленні розкішних товарів, сумок, одягу, взуття, аксесуарів, годинників та парфумів Louis Vuitton. Бренд, який був заснований ще в далекому 1854 році Луї Віттоном у Парижі та здобув свою популярність завдяки елегантним і практичним дизайнам, особливо в сегменті сумок, які стали символами розкоші та статусу. Отже, з чого все почалося? Засновник компанії Louis Vuitton починав свою кар'єру як майстер з виготовлення валіз для вищих прошарків тогочасного суспільства. Його сумки відрізнялися унікальним дизайном, легкістю та стійкістю до води, що дуже швидко принесло йому популярність серед багатих та знаменитих клієнтів того часу. У 1858 році Louis Vuitton представив свою першу лінію валіз, які мали унікальну прямокутну форму та не пропускали воду. Трохи пізніше, вже після смерті Луї, у 1896 році бренд запровадив знаменитий монограмний візерунок, що став синонімом розкоші та статусу та зробив бренд впізнаваним та підвищив його привабливість серед споживачів. Підкоривши Францію, Louis Vuitton розпочав експансію до інших європейських країн та США. У ХХ столітті бренд розширив свою продукцію, включивши до асортименту одяг, взуття, аксесуари та розкішні товари. Цікаві факти про бренд Louis Vuitton. Іконічний монограмний візерунок. Один із найбільш пізнаваних елементів продукції Louis Vuitton – це монограмний візерунок, що складається з літер ЛВ, квітки та ромбів. Цей візерунок був створений сином Луї Віттона, Жоржем, у 1996 році, щоб запобігти підробкам продукції бренду. Він став символом розкоші і високого статусу. Мистецькі колаборації. Louis Vuitton активно співпрацює з художниками та дизайнерами, що допомагає бренду залишатися на передовій моди. Наприклад, бренд колаборував з такими творчими особистостями, як японський художник Такеші Муракамі, художник Енді Ворхол та дизайнер Марк Джейкобс.
Стратегії бренду. Бренд активно використовує концепцію ексклюзивності. Це включає обмежені серії продукції та спеціальні колекції, які доступні лише в певних магазинах. В таких магазинах часто виставляються найновіші моделі сумок, валіз та аксесуарів. Історія з підробками. Louis Vuitton славиться боротьбою з підробками. Компанія постійно проводить юридичні війни та намагається захистити свою репутацію. Для цього бренд навіть використав спеціальні технології для захисту своїх виробів, наприклад, нанесення мікрочіпів на свої сумки. Легендарні клієнти. Від початку існування бренду Louis Vuitton привертав увагу багатих і знаменитих клієнтів. Продукція бренду стала символом розкоші, елегантності та високого статусу. Сучасність та компанія. Сьогодні Louis Vuitton продовжує бути одним із найбільш впізнаваних та бажаних брендів на світовому ринку моди. Інновації та дизайнерські колаборації. Louis Vuitton активно співпрацює з відомими художниками та дизайнерами. Наприклад, останнім часом бренд працює з такими особистостями, як Вірджил Абло, креативний директор чоловічої колекції до своєї смерті у 2021 році, який привніс елементи стріт-культури і сучасного мистецтва у класичний стиль Louis Vuitton. Цифрові ініціативи. Louis Vuitton активно розвиває свою присутність в цифровому світі. Компанія запустила віртуальні покази мод, онлайн-колекції і продажі, а також продовжує експериментувати з використанням блокчейн-технологій для підтвердження автентичності своїх виробів. Екологічна відповідальність. Бренд активно працює над покращенням своєї екологічної політики. Це включає в себе використання стійких матеріалів, зменшення викидів вуглецю та покращення процесів виробництва. Одним із кроків стало створення стратегії збереження навколишнього середовища Louis Vuitton, що передбачає активне зменшення негативного впливу на навколишнє середовище. Магазини та інфраструктура. У сучасний період Louis Vuitton активно інвестує в розширення та модернізацію своїх магазинів, відкриваючи флагманські бутики у ключових містах світу, таких як Париж, Нью-Йорк, Токіо та Шанхай. Наприклад, магазин у Сінгапурі став частиною величезного архітектурного комплексу, спроєктованого знаменитим архітектором. Сподіваємось, ці факти були цікавими для вас. До зустрічі в нових випусках подкасту True Beauty Show, де ми приготували для вас багато цікавої інформації про відомі компанії, що формують сучасну моду та стиль.
Подкаст True Beauty Show.